Отож, у травні 2024-го міністра Кубракова звільнили. Звільнили так різко, наче понос. Профільна міністерка з Німеччини тоді якраз їхала до Києва на зустріч з Кубраковим, поки вона була в дорозі, то він перестав бути міністром. І тоді писали, що начебто Кубракова звільнили, бо він працював надто прозоро. Не було відкатів, або, може, було замало відкатів, і це не вписувалося в загальний стиль роботи молодої зеленої команди. І от в січні 25-го року Кубракова повертають в кабінети, правда, вже в інші, призначають радником міністра оборони. Це виглядає не просто як про внутрішні перестановки, а наче жест, який має продемонструвати нашим американським партнерам, що їх почули. Але, як часто буває в офісі президента Зеленського, зробили вигляд, що не дочули. Як усі бачать, вчергове активізувалися процеси, які свідчать про наміри заміни міністра оборони. До Умєрова багато запитань в активної групи антикорупціонерів, які в більшості випадків дають справедливі оцінки щодо ефективності та послідовності процесів в Міноборони. До манери політики і виступів Умєрова так і не змогли адаптуватися деякі наші союзники, які, крім слів, хочуть бачити дії. До мінусів міністра також відносять наявний у міністерстві фаворитизм, за який поза очі міністерство називають «східним двором». І все це на фоні проблем, які накопичуються швидше, ніж міністерство може розгребти. Від намагання об'єднати дві закупівельні агенції з метою врешті-решт позбавитися Марини Безрукової до передачі 23 мільярдів гривень на закупівлю снарядів Державній прикордонній службі. Наївно думати, що наші західні партнери, які вкладаються в українську оборону, всього цього не знають. Тому під час нещодавньої поїздки глави ОПУ до Вашингтона, як кажуть джерела, прозвучав натяк на те, що варто би замінити міністра оборони. І однією з потенційних кандидатур на заміну був названий вже згаданий Кубраков. Проблема в тому, що ОПУ Кубракова давно вже вважає зрадником. Свого часу Кубраков був улюбленцем президента Зеленського, спочатку очолював Укравтодор, був капітаном великого будівництва, потім став віце-прем'єром навіть, під нього об'єднали два величезні міністерства – інфраструктури та регіональної політики. Однак після того, як Кубраков зачастив у посольство США і став викривачем корупції, здавши в НАБУ кількох слуг народу, між ним і президентом пробігла чорна кішка. Тому очевидно, що в офісі без особливої радості сприйняли ідею повернення Кубракова, як і натяки від партнерів призначати на закупівлі його соратника Мустафу Найєма. Очевидно, було вирішено обійтися малою кров'ю, тим більше в час, коли діюча адміністрація Білого дому пакує валізи, а нова ще особливо не розбирається в тому, хто такі Умєров чи Кубраков, на Банковій вирішили пропетляти.
Суспільний тиск на те, щоб змінити міністра, вчергове посилюється. Недавно вийшла і стаття від ЦПК про те, що в Міноборони взяли під ручний контроль розподіл 550 мільярдів гривень. Цікавий нюанс: цього разу стаття не мала конкретних авторів, на відміну від двох попередніх, де була критика Міноборони. Ті були підписані трьома авторками, серед яких анонсована президентом на посаду представника України при НАТО Альона Гетьманчук. Це взагалі цікавий прецедент. Бо так виходить, що до Брюсселю поїде людина, яка мала би активно взаємодіяти з Міноборони, а не критикувати його. Зрештою, не склалися відносини з міністром і у діючої представниці України при НАТО Наталії Галібаренко. Можливо, міжнародна складова міністерства так і продовжує кульгати одразу на дві ноги. Хто зна, хто зна. Тому, повертаючись до рішення завести Кубракова до Умєрова, не шукайте в цьому якоїсь логіки. Коли відсутнє розуміння причинно-наслідкових зв'язків, не треба дивуватися, що зроблено саме в цей момент не так. Бо снігова куля проблем уже поглинула під собою все, з чого все починалося. До речі, ще й ходять чутки, що незабаром у нас може бути новий секретар РНБО. Хоча навряд чи хтось без гугла згадає прізвище того, хто зараз обіймає цю посаду.